Аварійні дерева у Чернівецькій громаді. Хто і як їх має зрізати та чи можуть долучатися до обстежень чернівчани, розповість Євген Пасайлюк.
У місті є дерева, які в аварійному стані, перетинають електричні дроти, падають під час негоди та завдають шкоди. Щоб уникнути небезпеки, трест зеленого господарства проводить роботи по догляду за деревами. З початку 2024 року працівники тресту зеленого господарства повністю прибрали 57 аварійних дерев та обрізали 371.
Наразі вже почали сезонні роботи, які стосуються обрізування дерев. Саме сьогодні по вулиці Головній займаємось формувальним обрізуванням крони дерев. Формувальна обрізка відбувається шляхом обрізування крони до 20%.
Дивиться по дереві, якщо, наприклад, є сухі гілки або є гілки, які перехрещуються, треба, ну, якщо, наприклад, дві гілки є, є лишні, загусте дерево. Отак ми обрізаємо.
Трест зеленого господарства здійснює санітарне прибирання вулиць Чернівців.
Ми вже почали мити, обслуговувати малі архітектурні форми, лавки, урни, миття доріжок, також обрізування дерев формувальне, також почали вже обрізувати злакові та формувати кущі. Взагалі аварійні дерева це можуть бути як сухі, так і в деяких випадках в зонах лінії електропередач. Ті, які мають аварійний нахил, це більше 45 градусів наклон.
Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини C4.